Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти поробки з волоського горіха. Ось таку поробку можна зробити. Для цього нам знадобиться шкарлупа волоського горіха, гілка, тканина, стрічка, картон, ножиці, олівець, клей, пістолет. І так, починаємо. Ще нам знадобиться пластилин. Всередину кладемо пластилін. Потім беремо картон, обводимо та відрізаємо. Потім беремо гілочку, ось десь такого розміру. Вставляємо пластилин. Робимо отвір на картоні, теж вставляємо. Вставили і приклеїли за допомогою клею пістолету. Так, готово. А зараз беремо тканину та відрізаємо трикутник. Ось так. Це буде у нас парусник. Ось такий парусник буде у мене. Ще я зробила флажок зі стрічки. Ось так. І буду все приклеювати ось таким чином. І флажок. За допомогою клею пістолета. Ось так.
Так, приклеїли. Зверху будемо приклеювати флажок. Ось такий кораблик у мене сьогодні вийшов з волоського горіха. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіхів вам, діти!